Усім привіт! Ну що, знайома історія. Понеділок. План такий. Зранку біг, в обід медитація, ввечері книга. Цього разу вже точно. А потім приходить середа. І все, чого хочеться, це просто згорнутися калачиком і щоб ніхто не чіпав. Якщо цей сценарій вам до болю знайомий, то сьогодні якраз і розберемося, чому так стається, і чому саме маленькі, майже невидимі кроки, а не якісь героїчні стрибки є ключем до справжнього, стабільного добробуту.
І щоб зрозуміти, де ж тут собака заритий, давайте спершу визнаємо одну річ. Ми всі в цю пастку потрапляли. У пастку, яку нам так люб'язно розставляє вся індустрія саморозвитку.
Це ж те саме відчуття, коли відкриваєш соцмережі, а там суцільні ідеальні люди з ідеальними ранками. Десятки порад, сотні курсів, тисячі технік. І от замість того, щоб надихнутися, бац, і повний параліч. І на фоні тихенько так грає знайома пісня «Я знову недостатньо стараюся».
І так ми потрапляємо у таке собі замкнене коло, правда ж? Вночі від тривоги зберігаємо купу постів про турботу про себе. Вранці на хвилі мотивації купуємо черговий курс. А ввечері, абсолютно виснажені, розуміємо, що знову нічого не зробили. І ні, це не лінь, це банальне інформаційне та емоційне перевантаження. І тут виникає абсолютно логічне запитання. А чому це все не працює? Чому всі ці чудові наміри розбиваються об реальність? І от відповідь може вас здивувати. Справа тут зовсім не в силі волі. Справа в самому підході, який нам так активно нав'язують.
Уявіть собі прірву. На одному краю стоїмо ми, а на іншому – ота краща версія себе. І замість того, щоб спокійно будувати міст, нам пропонують просто взяти і перестрибнути. Ну і не дивно, що такий трюк рідко коли вдається.
І знаєте, наука тут повністю на нашому боці. Давайте уявимо наш мозок як смартфон, у якого сідає батарея. Коли ми вже втомлені від роботи, новин, якихось проблем, він переходить в режим економії енергії. І будь-яка гігантська задача типу «почати нове життя» сприймається ним як загроза, що може повністю його розрядити. І що він робить? Правильно, інстинктивно каже «ні, ні, дякую, я пас».
І ось тут ми підійшли до ключової різниці. Підхід «все або нічого» – це пообіцяти собі медитувати годину щодня, а в результаті не медитувати взагалі. А метод маленьких кроків – це просто зробити три глибоких вдихи перед тим, як випити каву. Це настільки просто, що майже неможливо не зробити. І от саме ця крихітна дія повертає те, чого нам найбільше бракує – відчуття контролю.
Добре, з цим ми розібрались. Але що ж тоді робити? На щастя, вигадувати велосипед не потрібно. Існує давня, перевірена часом філософія, яка пропонує абсолютно інший шлях. І ім'я їй – кайдзен.
Кайдзен – це японське мистецтво постійних, але дуже маленьких, майже непомітних покращень. Це не про революцію, зовсім ні. Це про тиху, спокійну еволюцію.
Уявіть, що ви щодня додаєте одну піщинку до великої купи. Спочатку змін наче й не видно, але з часом ця купа перетворюється на справжню гору. Ось так і працює кайдзен.
Звучить, звісно, красиво. Але як цю прекрасну філософію застосувати на практиці, от прямо тут і зараз, у нашому шаленому ритмі? І отут на сцену виходять сучасні технології.
Отже, SteadyMind – це, по суті, і є філософія кайдзен, запакована у звичайний смартфон. І одразу скажу, чим він не є. Це не черговий трекер звичок, який буде докоряти за пропущений день. І не курс, на який треба виділяти години часу. Це просто кишеньковий помічник, який допомагає знайти свій наступний, один єдиний маленький крок.
А працює це, до речі, на диво просто й швидко, буквально за кілька хвилин. От уявіть, в голові каша. Просто береш і записуєш все, що турбує. Потім інструмент ставить кілька влучних запитань, і цей хаос починає якось структуруватися, і людина сама приходить до власного висновку. А в кінці цього короткого діалогу вона вже чітко бачить його – один маленький конкретний крок.
Тобто, по суті, це такий собі шлях від стану «я не знаю, за що хапатися» до стану «окей, я знаю, що робити далі». Від безпорадності до контролю. І важливо розуміти, це не терапія. Це скоріше такий собі інструмент першої ментальної допомоги, який повертає відчуття опори тут і зараз.
Але давайте подивимось ширше. А що, як такий підхід може бути корисним не тільки для однієї людини, а й для цілих команд чи компаній? Виявляється, може. Ця філософія маленьких кроків здатна створити цілу екосистему підтримки.
Для співробітника це в першу чергу безпечний простір, повна приватність. Ніхто не бачить розмов, ніхто не оцінює. І що найголовніше, інструмент не вимагає бути супергероєм, коли на це просто немає сил. Він навпаки адаптується до реального стану.
А для ейчарів це, знаєте, вирішення вічного головного болю. Замість того, щоб завалювати людей опитуваннями, які лише додають стресу, вони можуть дати їм інструмент для самостійної роботи. Це як замість того, щоб рахувати кожен листочок на дереві, просто полити корінь. Підтримка, яка працює автономно і не вимагає тотального контролю. Ну і нарешті для психологів та коучів. Це той самий місток між сесіями, якого так часто бракує. Бо ж уся основна робота відбувається саме в проміжку між зустрічами, правда? Цей інструмент допомагає клієнтам не відкочуватися назад, а підтримувати динаміку і втілювати в життя маленькі домовленості. І це робить терапію набагато ефективнішою.
Але знаєте, що найкраще про це все розкаже? Не схеми, а реальні слова. От, наприклад, цитата Олени, мами двох дітей. «Це не змінило все, але я відчуваю, що тримаю себе. Хоч трохи».
І от у цій простій фразі «тримати себе», мабуть, і є вся сіль. Мова не про якусь казкову трансформацію, а про те, щоб просто впоратися. Це і є справжня сила.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Вся ця розмова, по суті, зводиться до однієї простої, але надзвичайно потужної думки.
Всього один відсоток. Не сто, не п'ятдесят. Один. Не треба намагатися змінити все на сто відсотків за один день. Достатньо щодня ставати лише на один відсоток кращим. Це ж як складні відсотки в банку, знаєте, спочатку приріст майже непомітний, але з часом він дає просто колосальний результат.
І кожен такий маленький, усвідомлений крок – це ніби камінчик, який ми кладемо собі під ноги. Сам по собі один камінчик – наче ніщо, але тисяча таких камінчиків – це вже надійна, міцна стежка, яка веде до стабільного зростання і внутрішньої рівноваги. І ось, мабуть, найголовніший висновок. Можна й далі гнатися за великими, красивими обіцянками, які ефектно лопаються, як мильні бульбашки, і залишають по собі розчарування. А можна обрати інший шлях. Шлях маленьких, але реальних, справжніх кроків.
І наостанок давайте просто поставимо собі одне питання. Не про завтра, не про з понеділка, а про зараз. Яку одну єдину крихітну, майже невагому дію можна зробити для себе просто сьогодні? Можливо, відповідь на це питання – це і є початок чогось справді великого.